Почати знову ходити для нацгвардійця Дмитра Колесника здавалося нездійсненною мрією після важкого поранення на Донеччині. Військовий втратив обидві ноги, і в Україні йому давали мізерні шанси на те, що він знову зможе повернутися до життя не в кріслі колісному. Але такий шанс йому дали у Сполучених Штатах. В одній із клінік він отримав два надсучасні протези. Нові ноги захисника мають навіть штучний інтелект, запам'ятовують швидкість кроку і мають багато корисних функцій, завдяки яким Дмитро знову пішов. Більше про унікальний досвід протезування за кордоном в наступному репортажі.
Дивися, тепер став, переніс, переніс вагу на цю, а тепер тазом сюди. Оп, давай, викидай. Раз, молодець.
Ось так невпевнено, але цілеспрямовано військовий Дмитро Колесник робив свої перші кроки на протезах.
Стоїмо рівнесенько, все. Тепер можеш.
Зараз же військовий впевнено стоїть та потроху ходить на своїх нових сталевих ногах. На війні Дмитро від початку повномасштабного вторгнення. Спершу боронив небо від ворожих безпілотників, але згодом перевівся на службу поближче до передової і став мінометником. Поранення захисник отримав дві тисячі двадцять третього поблизу Урожайного, що на Донеччині, коли окупанти скинули на їхню машину вибухівку з дрона.
Хочу вилізти з машини, а я не можу вилізти, тому що я відчуваю, що в мене щось з ногами. У мене був поломаний таз повністю ззаді, спереді, і нога була на, на правій нозі. Я кричав, що я хочу вижити, допоможіть.
Вже в госпіталі Дмитру ампутували ліву ногу, і тоді воїн втішав себе надією, що принаймні вдалося зберегти праву.
Вони намагалися її врятувати, але пройшло п'ять днів, і вони сказали, що якщо ми тобі її не відріжемо, ти помреш. Я почав їздити до протезистів в самі центри. Шансів давали ходити, напевно, десять відсотків нормально. Це дев'яносто відсотків це що я ходити не буду.
Але Дмитру пощастило потрапити на безкоштовну програму протезування від благодійного фонду «Майбутнє для України», який опікується українськими захисниками зі складними ампутаціями. Протезування і реабілітація відбувалися у міжнародній клініці в США.
Клініка, яка має унікальний досвід понад двадцяти років роботи саме з військовими. Вони протезували, були офіційним партнером Міністерства оборони США, протезували американських військових після війни Іраку і Афганістану, тобто вони мають той унікальний досвід.
За останні два роки Дмитро став вже тридцять другим українським захисником, хто отримав високофункціональні біонічні кінцівки у Америці. Військовим не лише виготовляють індивідуальні сучасні протези, а з ними ще й додатково працюють фізіотерапевти, які допомагають опанувати нові руку або ногу. Повна програма триває майже два місяці в залежності від складності ампутації.
Кожна історія індивідуальна, тому ми починаємо зі зняття відбитків кукси за допомогою гіпсових зліпків і на основі цього робимо так зване гніздо для кукси, яке підходить виключно цій людині, а потім прикріплюємо усі необхідні компоненти.
Residual limb is going to be different in different shapes. So we start by taking the impression of the residual limb with plaster cast, and from that we uh, make a socket that fits exclusively to that individual, and then we attach the components they need to walk for if it's an
Якщо ви збираєтеся використовувати мікропроцесорне кероване коліно або міометричний лікоть або руку, це може коштувати близько п'ятдесяти тисяч доларів за протез.
Вона запам'ятовує мій рух, Е, длину шага, ск- скорость, швидкість мого вибрасування. Е, І можна руководити через, е, керувати через телефон. Легше одягатися, це є скид. Все. І ти можеш спокійно одягнути, не треба одягати через ногу.
Дмитро повернувся із США додому наприкінці грудня і тепер продовжує реабілітацію, аби нарешті почати ходити вже без допомоги милиць.
Все можливо, не треба е, руки опускати, не тр- не треба підтренуватися і жити далі.
Олена Ровенчук та Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.